Звичайний вечір п'ятниці, 21 листопада. Неповнолітній хлопець йде з дому. Всього через день після свого дня народження і пише прощальне повідомлення своєму другу. Батьки про зникнення дитини до поліції заявляють лише через добу. А вже 23 листопада підлітка знаходять мертвим. Саме тут, у кар'єрі, на глибині понад 100 метрів. Основна версія слідства – це на жаль, тема настільки чутлива для соцмереж, що називати речі своїми іменами у цьому випуску ми не зможемо. Тому говоритимемо про те, що сталося з підлітком, як про трагічний вчинок. Трагічний вчинок, до якого, за словами сусідів, могло призвести домашнє насильство від найріднішої людини.